Так, а де ж тоді мешкає пані Юлія, якщо не в такому елегантному будинку? Її реальне місце проживання – елітний житловий комплекс «Сонячна брама». Закрита територія, охорона, підземний паркінг – усе в кращих традиціях столичного комфорту. Квартиру вона придбала ще дві тисячі дванадцятого року, офіційно в іпотеку. Та найцікавіше починається далі. У тому ж комплексі має нерухомість і батько Юлії Жовтяк. Квартира на сто квадратів. Орієнтовна вартість наразі понад вісім мільйонів гривень. А торік у цьому ж ЖК тато чиновниці прикупив паркінг, який, судячи з оголошень, коштував щонайменше один мільйон гривень. При цьому важливий факт – єдине джерело заробітку чоловіка – це ФОП із кведом «Роздрібна торгівля». Але того ж дві тисячі двадцять четвертого року, коли він купив паркомісце, офіційний дохід підприємця становив нуль гривень. При цьому машини батько не має. Є підстави вважати, що цей паркінг придбаний не для нього, а для доньки Юлії, а оформлений на батька, ймовірно, щоб не світити зайві активи у декларації чиновниці. А ще по сусідству в ЖК «Лікоград» розташована ще одна квартира, що належить родині Жовтяк. Вона оформлена на брата держслужбовиці Кирила.